Привіт усім. Мене звати Мікі, це Lethamyr. Lethamyr. Я не хотів, щоб ця корова згоріла. <laughs> Але ж ви бачили, вона сама обрала таку долю. Бистренько замутимо хлібчику і продовжимо рубати карту, шукати шерсть. Це вже не знати яка серія, але у мене все ще тільки дві шерсті. Мені трохи прикро. Мені сумно трохи через це. Я навіть не знаю, що робити. Зроблю, мабуть, ще факелів. <laughs> Так. Мені багато не треба. Палиці. Ой, так, якраз хватить. <clears throat> Щоб не забити весь інвентар. От і все. Рухаємось далі, як я й планував минулого разу. Поступово, потрохи освітлювати. Так, і відтягувати на себе потрохи мобів. По одному. Максимум по двоє. Отак. Так мені підходить. От і все. Це якби кімната, правда ж, це кімната. Ця кімната вже зачищена. Що тут у нас? Зомбі. Він мене помітив? Чи це просто порожні крики? Так, я піду сюди. І погляну, що тут. О, ендермен. Я в шоці. Чого він на мене? І чого я маю чекати? Добре. Пекельний наріст. Прекрасно. Прекрасно, ми можемо забахкати собі зілля. Це все дурня. Ага, цукор тепер мені теж потрібен. Павуче око. О, будем жити. Що треба для варильної стійки? Blaze rod і... Ага, якби в мене був пісок, я міг би вже зараз замутити собі якесь зілля швидкості. Так. Розгримілося щось там. Не розумію, чого. Не хочу, щоб мене зараз вбив ендермен тут. Ці гриби такі страшні. О, залізяка. Мене помітив цей павук? О, я бачу тебе, друже. <clears throat> І цей ендермен тримає гриб. Ох, ці ендермени, люблять вони гриби. У мене є зараз дуже багато стріл. Тому я можу стрельнути в павука, бо в ендермена немає сенсу стріляти. Ох. О, ти помер. О, перлинка. Добре, мені треба ось ця залізяка. Де вона? Де вона? Де вона? Так. Значить, у мене скоро будуть зілля. Ну, тобто, знаєте, скоро це таке поняття. Як тільки я знайду пісок, як тільки я зроблю банки, як тільки я зроблю багато чого іншого, так і одразу буде. О, ще залізо. Ще залізо. Оп. І оп. <clears throat> Ой-ой-ой-ой. Якби ж у мене був стіл для зачарувань, ото було б взагалі круто. Так, ці гриби якісь підозрілі. В них нічого всередині нема. Я ніби щойно чув лаву. Та, була лава. Це, мабуть, моя лава з тієї кімнати, яку я там ще. Оба! Зняти снайперів. І можна рухатись далі. Ого, багато заліза. Треба оглядатися, щоб ніякий павук не заскочив мене зненацька. Прикольно так гримить. <laughs> Ох, і робить це місце якимось страшним. Трохи. Ого. Ого-го. То тут просто моби заспавнились тому, що тут темно. Тут велика відкрита ділянка. <clears throat> Так. Так. Ага, і я теж вмію стріляти. І я теж вмію не попадати. Дідько, я не знаю, я попадав у скриню. Так. Пляшечка з чарами. Кольчужний шолом. І стріли. Ого, не влазяться стріли, оце вже проблема. Порох мені не потрібен.
Задонатим собі рівень. Так, кирка. Ти послужила гарно. Пора брати нову. Опа! Трохи факелів. Думаю, вистачить. Ух, і можна рухатись далі. Помаленько. Дослідити тут усе. О. Стріл є повно, можна витрачати на такі дурниці. О. Так. Тут уже бачу трохи людніше. Але нічого, ми підкрадемось непомітно і підстрелимо кріпера. Так, треба це поміняти, я так бачу. Мені так буде зручніше. Або і не треба нікого підстрелювати. Просто пройдусь боком. Добуду залізо. Так. Хто там? Це не до мене. Це не по мене, хлопці. Так, це не до мене. Два кріпера. Ну як я їх? Одного хоча б застрелити. Ех, такий гарний грибочок був. Ну тут все спокійно. Мені подобається цей данжен. Я надіюсь, тут є. Тут є шерсть, я надіюсь, бо я щось поки її не бачу. Так. Ох, і перекусити поки. Бо я втратив багато життя. Так. Оп. Ще одна скриня. І кріпер мене помітив. Ще залізо. Так. Трохи. Трохи освітлити далі, і щоб можна було безпечно зібрати. Все ще заглядаю гриби, бо мені здається, що тут можна щось гарно сховати. Так, ага, ось моє залізо. Моє заслужене. І моя скриня. Угу. Пляшечки. О, до речі, кістка. Вона мені знадобиться скоро. Коли у мене закінчиться їжа. Книга. Не знаю, треба мені вона. Я поки що візьму. О, золоте яблуко. Хм.
Книгу поки ж візьму, можливо, колись я знайду алмази і мені треба буде зробити стіл для зачарування. А під рукою не буде книги. От і знадобиться. Так, оглянути трохи. Вон там ще залізо. Не знаю, для чого мені так його багато. На мечі, кирки і обладунки. Та у мене. І так вони нормальні. Так, ну що ж, так і буду рухатись далі по бочку. <laughs> Трохи переборщив. Переборщив з факелами. А кріпер мене не бачить. О. Ця ділянка, мабуть, спеціально для того, щоб собі спокійно так добувати залізо. Не сильно перейматися через мобів. Майже як простий Майнкрафт. Ну, майже. Трохи тільки страшніше. Трохи-трохи. О, на гриби можна ставити факели. Так, що то в мене з залізом 49, я думаю, мені поки вистачить. Снайпера вбити. Правильно, сам впав. Так. О, побачили. От і все. Ха-ха. Круто розібрався. Просто і спокійно. Так. О! Злякався. Оу. Ха-ха. Це спеціальний слимак, який відволікає увагу, а кріпери підкрадаються непомітно. Так. Ну що ж. Два кріпери заспавнились на грибу. На грибові. На грибі. Так. Ох. Так. Що там у мене? Скоро здохне меч. Треба глянути. Трохи. О. Трохи глянути, що це тут за висячі штуки такі. Кістки, до речі, мені треба, як я вже й казав. О, ти мене помітив. Де ж? Звідти я десь прийшов. Де ж моя шерсть? Де ви її заховали? Надто багато монстрів.
Аба. Скоро меч здохне. Я на хвилинку забув, що мені треба щось говорити. <laughs> Оу. Кріпер і скелет — це круто. Давай. Ти вбив свого друга, як ти міг? Ну, але така вже доля їхня. У мене немає нового меча. <clears throat> Ти промазав. Два рази. <laughs> Так. Так. Рекламна пауза. Так, ще є час. Ще є час. Я намагаюся, щоб епізоди приблизно були в районі 20 хвилин, тому я переглянув, що ще є час. Бекап не робив, так як не бачу нічого тут страшенно небезпечного, що б могло б мене вбити. Десь я чув воду. Точно, але вже не чую. І мене непокоїть, що мій меч зараз зламається на цьому зомбі. Тому я, мабуть, застрелю цього скелета і зроблю собі новий. Так. Так. І палиці, палиці. Ага. Ага, ти мене не бачиш. Добре. Ти мене бачиш. Погано. У мене є для тебе новий меч. Хоча в мене є для тебе старий меч. Смерть. З повітря. Диви. Навіть не поламався. О, а ні, привиділось. Мені здалося, що я побачив якусь архітектурну форму. Палиці. А, добре, павуче око. Викинем. Зомбі м'ясо теж треба було викинути. Так. На кому ж зламається цей меч? І скелет. Ого. Дивно, що вони мене не обстрілюють. Вони, мабуть, мене не бачать. Так. І твого друга теж треба зняти. О. Усе.
Ця печера дуже дивна і <laughs> я вже навіть трохи сумніваюсь, чи буде тут взагалі шерсть. От те, що тут є залізо, це я не сумніваюсь. Так. Можливо, це така велика шахта, яка дає мені змогу набратися багато заліза. Добре, лапайте вже свій меч, і я беру новий. Новий. Оп, і трохи ще факелів. І знову я переборщив. Так, не буду спускатися вниз, бо внизу завжди страшно. Тому я... Ой. Тому я... Як я не люблю, коли це стається. Халепа трапляється. Мабуть, дуже цікаво, як я тут. Так, чому в мене немає блоків в інвентарі? О! Саме те, що мені потрібно. Аби мене не збили звідси, бо це буде прикро. Як мінімум. Так. Зомбі, я прийшов до вас. Кріпери. Паучисько. Скелети. І інші монстри. Щось дуже нагадує спавнер. Надто вже багато монстрів. Так. Поїсти. Відновити здоров'я. Застрелити кріпера. Гаю стріли на дурниці, особливо на зомбі. Ух, мені здалося, що кріпер підкрався непомітно. І чому ти? Ну куди ти? Я знаю, що він не стрибне, бо він боїться висоти. Не встигаю натягнути до кінця лук. О, он вона моя. О, і вони мої улюблені. Мої улюблені моби Блейзи. Хто стріляє? Ну це якось підло, як на мене. Так.
Скелети завдають багато, багато, багато шкоди. Три скелети. Хтось мене зараз вб'є. Фух. Почуваюся значно краще. Ох. Відновлю життя. Ух. Так, що там з часом? Так, гадаю, на цей раз вже вистачить, і в наступній серії я спробую дістати третю шерсть. Ох, як це все туго йде. <clears throat> Набагато важче, ніж було із Spellbound Caves. Але це такий Майнкрафт, і тут нічого не поробиш. Тому кажу вам, бувайте. Дякую за увагу.